Вітаю, рідня! Є особливе бажання сьогодні з вами поспілкуватися, тому що ті відчуття, які у мене є за ось ці декілька діб, вони зовсім відрізняються від того, що було. Я думаю, багато хто з вас це відчуває також. Це густина, певна густина у просторі, таке відчуття тягучості. Я про це сьогодні вже писала трохи, ось, але вирішила з вами поговорити так вживу, порезонувати і відчути вас через хвилі. Я думаю, ви мене також відчуваєте. Що відбувається по моїх відчуттях і по тому, що я бачу, по тому, що відкривають наші рідні? Йдуть змішання хвиль. Те, що я вам раніше розповідала, напевне, місяця два тому, коли пішли з'єднання хвиль, таких полів силових із землі і космічних, так? Говорила про те, що вони з такою величезною силою один напроти одного йдуть назустріч, так? Ось те, що я зараз відчуваю, це ідея таке відбувається поєднання і змішання ось цих полів, змішання хвиль і ось таке, ну, просто переплетення. Тому оце відчуття густоти, відчуття інколи навіть для тих, хто резонує, хто бачить, чує, відчуває, тих, хто є в пробудженні, що ніби щось є і разом з тим зникає все, да? Таке притуплюється, ніби оці всі відчуття притуплюються, тому що йде змішання хвиль. І інколи неможливо зрозуміти, а де є штучне, не так швидко йде реакція, де є штучне, а де є наше рідне, природнє і те, що нам дають наші рідні, які в інших вимірах, в інших хвилях. І ось це таке змішання. Як тут з цим бути, як з цією густиною і що робити, для чого це зроблено? Ну, це процеси еволюції, це процеси, які ми, звичайно, на це впливаємо. І те, що люди не наскільки швидко відкривають очі, як би хотілося. І ті мої відчуття, що на даний момент мало бути більше людей, які пробуджені. Однак, ну, все є так, як це свобода вибору, і планета у нас свободного вибору, і неможливо когось просто там тягти. Можна підказати, так, можна показати двері, але не можна тягти когось просто, тому що це тоді не буде свободи вибору. Однак ті люди, які є в пробудженні, все одно потрібно говорити. Навіть якщо це одна людина на якусь територію, говорила про те, наскільки пробуджений впливає, як Wi-Fi, так територія мінімум 30 кілометрів квадратних, в середньому 100 кілометрів квадратних, як впливає вібраційно, так, як впливає своїм силовим полем на тих, хто є поруч. А якщо це промовлене слово в простір, промовлена фраза в простір, це означає, це такі пробудови Це певні задання темпу простору. Тобто, якщо навіть комусь здається, що нічого не дасть, дасть. Говорити, проговорювати, включатись, нагадувати. Якщо людині раз сказати два, три, тоді вона починає відчувати, що, можливо, є якісь інші хвилі, але не тільки ті, які пропонує, наприклад, оця паразитарна система. Тому проговорювати максимум всім, що трохи реальність інша і, можливо, є інші варіанти. Давайте подивимось об'ємно на цей світ і на все, що навколо нас, і хто є ворогами, хто є друзями. Давайте будемо включати не лише телебачення, так, це я вам говорю як журналіст, так, і включати не лише телебачення, а і не лише аналітику, а відчуття, які йдуть із середини, відчуття серця, ніколи вони не обмануть, так, відчуття своєї інтуїції, якщо будуть включені ці механізми, включається ця генетична система, яка починає розкриватись про те, що брехали постійно, що це є сміттєві ДНК, вони починають відкриватися. Це найбільша небезпека для тих паразитарних істот, які так швидко хотіли щось робити з генами. Однак нащадки великих богів мають наскільки велику силу всередині, що ніякий паразит просто не зможе навіть принаймні близько підійти до людей із первинною такою генетичною базою. По густоті простору тих, хто в пробудженні. Тут йдуть наступні для нас тести і наступні для нас завдання. Не так все просто, тому що відкрити очі — це не означає вже все, переступити однією ногою в нову реальність і вже все. Тут включається ще багато механізмів по очистці, тому що нас, навіть тих, хто нібито вже щось знає, бачить, тому що є таке поняття, як духовне его, так, і якщо я щось бачу, чую, відчуваю, то в мене може таке бути, ну, хибне враження, що я вже просто, ну, досягла чи досяг якогось божественного рівня, і все, більше мені ніхто не потрібен. А тут всьому і весь криється секрет наступного рівня в еволюції. Як ми поступимо? Як ми поступимо з тими, хто поруч біля нас і чекає, можливо, нашого сигналу чи нашої якоїсь підказки, так? І по ось цих відчуттях ті, хто дійсно є генетично наповнений ось тією такою божественною базою, то одразу розрізняє, де хвилі чужі, а де хвилі свої. Тому довіряти своєму внутрішньому — це не обманить. І зараз дуже багато з'явилось, мені навіть надсилали різних картинок, фото, якесь небо не таке, яке змінюється. Я постійно дивлюся і постійно також роблю фото і виставляю вам. Це дійсно зміни йдуть такі просторові, такі інколи ці хмари надзвичайні, ну вони, ну, таке відчуття, що вони навіть не об'ємні, а вони ще мають декілька таких ніби прошарків, та, ну, надзвичайної об'ємності і в декілька рівнів. Але є такі ілюзорні речі, які запускають ті, хто Ну, знали про це, що це буде відбуватися, і вони підсувають, що типу, бачите, як реальність міняється, і підсувають якісь різноманітні там включення, контакти з кимось, якісь ефіри, якісь там ті, хто ніби в лапках просвітлені, там хтось із іншопланетних істот такі. Я бачу, наскільки зараз популярно це все, але там із цього всього, якщо взяти за 100%, то там правди буквально до 10%, якщо не менше. Вони до цього також готувалися і були готові, що буде це, і люди почнуть пробуджуватися і мати зв'язок з своїми рідними. І що ж робити? Тут треба запускати всі штучні варіанти, щоб люди не розібралися, ті, хто пробуджені, а де свої, де чужі. Тому лише гени не підкажуть, лише внутрішній голос це не підкаже. Резонування максимум з природою – це також певний такий, як таке налаштування, так, яке дозволить дійти до нашого еталонного стану і не піддатися цим штучним впливам. Надалі те, що я відчуваю, до чого готують, до наступної серії, після цього всього, що відбувалося, ми ж бачимо за декілька ось цих останніх 3 роки, які тут серіали давали, які сценарії, що зараз відбувається, що відбувається із нами, із нашою расою, так, і те, що підсувають, і як нелогічно часто роблять, і як намагаються знищити цей генофонд. А нічого не вдасться, тому що діти великих богів, і з нами такі захисти, і з нами пробуджені пращури, яких зачепили в похованнях, місця сили, які об'єднуються, наші рідні боги, які ми зараз дуже відчуваємо, так, і хтось може говорити, що ж це таке повернення знов до чогось, продали когось нову, там, продали Христа, повернулись до язичництва. Ви знаєте, відповідь одна. Якщо природні процеси відбуваються, якщо є хвилі рідні, просинаються, то про які можна говорити ще там чужі схеми, якісь чужі пропозиції чи чужі релігії нав'язані. Якщо пробуджуються гени, то ніхто зупинити їх не може. Наші рідні хвилі, наші рідні боги, так як я відчуваю, це наші двері, двері в нову реальність, в новий світ, в оновлених нас, в оновлену землю. А вони допомагають нам, вони нас ведуть, вони по-різному з нами контактують, з нами входять у наші відчуття, через хмари дивляться, через сонце пронизують, через вітрами пронизують, кожним проявленням рослинами, очами тварин. Тобто вони кругом, вони в кожному буквально, ну, в кожній клітині, через людей особливо. Але впізнати як? Впізнати через те, що всі ми є частиною одного великого творця, і все є проявленням, так, і через наших рідних богів ми вийдемо на цей інший рівень еволюції. Тому це так зараз почало підніматися, і зупинити це вже ніхто не може. Єдине, що, ну, менше потрібно ось цієї жовчі і в наших, тому що за інших чужих я мовчу, вже я багато про це розказувала, навіть не хочу резонувати.
З цим і говорити. А за нас, за тих, хто в наших рідних традиціях, в наших по рідні по генах, по рідні по духу, не потрібно гризти один одного, шукати десь незрозумілі помилки, якісь, хто щось не те зробив, назвав, показав. Підтримка максимум, резонування максимум, максимум хвалити один одного за те, що піднявся, пробудився, зрезонував. Таким чином, в позитивних емоціях, в позитивному такому налаштуванні ми в ось цю решітку будемо міцніше пробудовувати, тому що те, що я бачу по решітці ПроБУДжених, це таке нейронна така сітка, однак немає ще зв'язків, вони світяться, як такі, як ніби світло, вогні, але немає ще з'єднань особливих, тому що нема десь резонації, десь в когось гординя, десь в когось якась з'явилася корона на голові, так, десь хтось когось критикує, ще щось. Це також ПроБУДжених, це також йде наступний рівень, це що я починала розмову про те, що наступний рівень ось цього тестування. Відкинувши це все, просто об'єднавшись, з'єднавшись нашим духом, так, ми цю решітку пробудовуємо, ми скоріше проявляємо новий простір і скоріше ось ці всі деструктивні речі, при тому і по військових діях вони просто-напросто зникають і розчиняються, тому що зброя породжує зброю, ненависть породжує ненависть, оці бажання просто такого злості якоїсь, має бути ярий, ярий вогонь, однак не має бути ось такий ненависть до якихось таких речей, які несумісні взагалі не то, що з богами, з тими істотами, які носять гени богів, а просто навіть з звичайною істотою біологічною, несумісні ті речі, які інколи висловлюють наші люди. Тому ярий вогонь так, але коли є ярий вогонь, коли є наше об'єднання, є, як робили наші пращури, цією величезною силою внутрішньою, силою вогню. Це така зброя, коли той, хто йде ворогом на нашу землю, він просто відчуває це все, і йому стає погано, вони просто розвертаються, йдуть. А вони, вибачте, хочуть зразу, так як, ну, багато є розповідей про те, я це знаю, яка зброя була енергетична, вони можуть там якісь свої потреби зразу справляти тут же, тому що їм стає настільки страх, що вони просто перетворюються з людини на якесь незрозуміло що. І ті, хто застосовували наші пращури, застосовували цю зброю енергетичну, вони це робили з ярим вогнем всередині, але без якоїсь ненависті. Просто ми тут є господарями, ми на цій території, і сюди ніхто чужий не має заходити. Хто не резонує з нами і хто в чужинських різноманітних знаходиться Вібраціях, то вони не витримують наших високих вібрацій і вони просто йдуть з нашої території. Ось таким чином. А якщо ми будемо йти під їхню форму, так як вони нас затягують туди, то ми, ну, в ці низькі вібрації спускаємося і, ну, стаємо просто мішенню, вони просто, ну, хочуть використати. Але в нас є наскільки величезна сила енергетична, що, ну, це в єдності, це потрібно в єдності. Звичайно, кожен є особливим і може бути, ну, воїном особливим, але коли ми поєднуємось, то тут просто деструктивним силам немає місця. Тому в єдності разом, а далі густина, ось ця, що я бачу, це, певно, також є чистка, тому що для тих, хто носить гени великих богів, це не є особливою небезпекою, те, що вони ще там задумали, і ці паразити хочуть ще дещо поробити, і те, що в них є певна зараз допомога іззовні, не пряма, але опосередкована, вони не можуть на нас повпливати, тому що ми між цими просторами ми рухаємось, пророщуємось, але це тоді, коли ми відпрацьовуємо ці справи духовного его, цієї такої ненависті російської спепеляючої, да, ось такої ярості. В ярості так, в такій вогні так, ми на своїй території, і ми наскільки тут сильні, що більше ніхто сюди і не пролазить. Але без якихось таких переміщень на низьковібраційні поля. Ось таким чином. Те, що наша земля знаходиться зараз в такій особливому захисті, і всі наші рідні, наші зоряні, наші боги, вони захищають планету. Наша територія України особлива, тому що ми на піку і ми пройдемо це з гідністю, і ми вийдемо на інший рівень еволюції. Це буквально дуже швидко, тому що час сферичний, і інколи таке відчуття, що те, що ми зараз уже робимо з вами, це таке відчуття, що це позавчора було. Чому таким чином відбувається? Та як в завданнях, наприклад, коли дається контрольна робота, і там є 10 завдань. От ми дивимося, де щось там не впевнений, наприклад, третє завдання, п'яте, і ми виконуємо перше, друге, потім там із п'ятого і до кінця, до 10-го. А потім ще є час, ми повертаємося, щоб виконати третє завдання і п'яте. Оце таким чином зараз відчуття у мене. Тобто вже все відбулося, ми ще повернулися, аби доопрацювати ті завдання. А правильно доопрацювавши усі завдання, які ми не виконали, ми можемо таким чином змінити і минулий час, тому що час сферичний, ми всі в таких знаходимося, як ніби в сотах, так і ми ці соти кожен пропрацьовує, так як воно все єдине поле зараз, ось це нове, то ми все те, що було до цього, ми можемо також виправити. Тому в нас більша сила, аніж нам здається, і менше дивитися, хочете знати, що відбувається десь зараз Ви знаєте, з ким резонувати, зі своїми рідними, близькими, читайте. Не дивіться, а краще читайте, тому що читати воно не наскільки впливає, ніж коли людина дивиться, наприклад, з екрана, то там більше йдуть маніпуляції, і тоді вже важче з цими хвилями розібратися, а де свої, а де не свої, а де чужі. Але те, що в нас, який в нас є вогонь, то не дасть нам помилитися. Однак це довіра собі, внутрішньо собі і резонування максимум із нашими близькими, рідними, хто постійно з нами і ніколи нас не залишав, а ми ніколи, в принципі, не засинали, нам так здавалося. Ми як прийшли сюди пробудженими, так ми зараз тут і виконуємо свою роль, і все буде гаразд обов'язково, тому що ми разом і ми нащадки великих богів. Побачимося.